Також була підтримана пропозиція рівне ставлення до всіх шукачів притулку, незалежно від того, як вони в'їхали в країну: кордон, транзитна зона, аеропорт. Голосування: 118 за, 69 проти. Пропозиції були відхилені. Скасування статусу С для українців не підтримано, і статус залишається чинним. Обмеження притулку до 2 років з можливістю перегляду також відмовлено. Зупинка програм переселення відхилено. Інші радикальні ініціативи, що посилювали б обмеження доступу до притулку, також не підтримали. Незважаючи на те, що міністр юстиції Беат Янс заявив, що ефекту притягнення міграції через п'ятирічний термін не доведено і чинне правило стимулює інтеграцію, більшість все-таки проголосували і підтримали більш жорстокіший підхід. І це 10 років для отримання статусу Б. Що ж це означає для нас, українців, які проживають на території Швейцарії і мають статус С? Статус С не змінено, він залишається щонайменше до березня 2026 року. Пропозиції його скасувати або обмежені були відхилені. Проте, якщо в майбутньому статус С буде знятий і люди перейдуть на статус F, то податись на статус Б буде можливо тільки через 10 років. Ну а це десь приблизно 2032 рік для людей, які заїхали на територію Швейцарії в 2022 році. І це якщо буде враховано цей час, що вони перебували на статусі С.